Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сьомого листопада. Цими вихідними у Лозівській громаді з робочим візитом була народна депутатка України Юлія Світлична. Разом з головою громади Сергієм Зеленським депутатка завітала до старостинських округів. Першим ділом завітала до Краснопавлівки. Там оглянули нову амбулаторію, нещодавно відкритий дитячий хаб «Вибрики» у будинку культури та місцеву бібліотеку, де зустрілися з місцевими мешканцями та відвідала місцеву книгозбірню. Наприкінці візиту Юлія Світлична пообіцяла і надалі підтримувати Лозівську громаду.
Лозівщина розвивається, не дивлячись на складну ситуацію. Видно, що мер на своєму місці, що в Лозової є велика команда однодумців, яка працює на розвиток громади для того, щоб поліпшити умови життя людей.
У Краснопавлівці завершують ремонт амбулаторії. Медзаклад переводять до будівлі старостинського округу, ближче до більше населеної частини селища. Наразі там вже перекрили дах, замінили вікна, двері, виконали всі внутрішні роботи, завезли техніку та меблі, врахували потреби особливих пацієнтів, вирішили безпекові та протипожежні питання, облаштували територію ззовні для візочків та транспорту, оснащують укриття. Результати підготовки приміщень лозівський міський голова Сергій Зеленський оглянув спільно з народною депутаткою України Юлією Світличною, яка завітала до нашої громади з робочим візитом. Міський голова каже, після внутрішніх робіт шукатимуть можливості для відновлення фасаду. Нагадаємо, в адмінцентрі Краснопавлівського старокругу розмістять також екстрену допомогу, муніципальну аптеку та поліцейського офіцера громади. Колишня будівля амбулаторії при цьому не пустуватиме. Там буде заклад обласного підпорядкування з додатковими робочими місцями для мешканців округу. У Лозівського міського голови з'явився новий радник. Він займатиметься юридичними питаннями. Представили Василя Довганя перед сесією міськради минулого тижня. Окрім того, що чоловік тепер обійматиме посаду радника міського голови, він залишається депутатом Лозівської міської ради восьмого скликання. Більше інформації про округ, яким опікується обранець, можна знайти на офіційному сайті Лозівської міської ради. У Лозовій освятили хрест та землю, де побудують храм Преображенської парафії Української греко-католицької церкви. Провели обряд освячення четвертого листопада. Кажуть, це знакова подія для нашого міста та релігійної громади. Настоятель отець В'ячеслав подякував парафіянам та симпатикам церкви, керівництву громади за підтримку. Нагадаємо, дозвіл на розробку відповідних документів для земельної ділянки проголосували депутати Лозівської міської ради двадцять сьомого квітня поточного року. Храм розташують по бульвару Шевченка навпроти колишнього супермаркета «Фуршет».
Для довідки, Преображенську парафію у складі Харківсько-Полтавської єпархії заснували в Лозовій у дві тисячі п'ятнадцятому році. Настоятелем став В'ячеслав Труш. Від початку повномасштабного вторгнення віряни церкви займалися волонтерством, виготовляли маскувальні сітки, збирали гуманітарну допомогу для нужденних і продовжують це робити. У першу неділю листопада працівники соціальної сфери відзначили своє професійне свято. Вшанувати людей, які обрали для себе справою життя нелегку гуманістичну місію, постійну та всебічну підтримку ветеранів, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, пенсіонерів, дітей-сиріт, безробітних, малозабезпечених та багатодітних сімей зібралися напередодні Дня соціального працівника. І зі словами привітання та подяки до працівників соціальної сфери звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський. Доєдналися до привітань народна депутатка України Юлія Світлична та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Кращі працівники соцустанов отримали нагороди від громади, району, області та народної депутатки нашого округу. Були на відзначенах і нагороди цінними подарунками. За щоденну натхненну працю, вагомий особистий внесок у вирішення соціально-правового захисту дітей, створення сприятливих умов для їх всебічного розвитку, особливу підтримку під час воєнного стану, любов і турботу до дітей, сертифікат на отримання цінного дарунка від міського голови отримала опікун Марія Білик. За багаторічну працю, відповідальне ставлення до дорученої справи, високий професійний рівень надання соціальних послуг, чуйність і милосердя. Годинник з логотипом вручили заступниці начальника управління праці та соціального захисту населення Тетяні Карпенко. Подивитись повний перелік нагороджених можна на сайті міськради у розділі «Новини». І до новин Харківщини. Ситуація на фронті області. Російські військові продовжують йти у штурм та обстрілювати позиції української армії на Куп'янському напрямку і нарощують сили для заволодіння панівних висот Сеньківки та створення сприятливих умов для захоплення Куп'янська. Лише за п'яте листопада зафіксовано шістсот десять обстрілів. Для проведення штурмів на Куп'янський напрямок росіяни перекинули двісті п'ятдесят вагнерівців. Вони, ймовірно, мають очолити штурмові операції. Про це повідомив помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов в ефірі «Суспільне спротив». За словами Івана Шевцова, зараз у штурм відправляють від двадцяти до тридцяти російських військових на одній або двох одиницях техніки – танках, бойових машинах, піхоти або бронетранспортерах. Один штурм вони проводять із використанням техніки, інший без неї. Проте погода заважає ворогу. Через дощі росіяни рідше використовують техніку. Українська армія атаки відбиває. Вона використовує усі наявні сили та засоби. Уражувати техніку росіян допомагає українським захисникам, у тому числі і протитанковий ракетний комплекс «Стугна».
В селі Гроза, де під час поминального обіду відбулася ракетна атака росіян і забрала життя п'ятдесяти дев'яти людей, планують зробити меморіал на місці зруйнованого кафе. Власник закладу каже, що не збирається відновлювати кафе, бо не може собі уявити, що хтось буде на цьому місці і далі святкувати. Натомість разом з селянами хочуть розчистити це місце і встановити меморіальний знак, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Кошти для його встановлення готові надати волонтери з-за кордону, але наразі в селі не вистачає робочих рук та техніки, аби прибрати завали будівлі. Володимир Безпалий, який втратив під час обстрілу рідних, повідомив Суспільному, що волонтери декількох країн готові допомогти з меморіалом. Іспанія, Німеччина, Данія і ще декілька. Зголосилися допомогти і архітектори та художники з Харкова. Вони чекають, щоб приїхати у село та подивитися, де, що та як буде, але не можуть цього зробити, тому що нічого ще не розчищене. Це була остання новина на сьогодні. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо мирного неба, тільки добрих новин. Почуємось.